Суцільна вакханалія, брак їжі та техніки і розкрадання зі сторони офіцерів Р Ф. Окупанти скаржаться на жахливі умови на Херсонщині. В телеграм-каналах російські солдати почали скаржити, що їм вже не так весело брати участь в так званій С В О. Вони пишуть, що в них зовсім немає забезпечення, дронами доводиться скидати батончики іншим військовим. Кажуть, що українська армія їх розгромлює з артилерії і мінометів, що вони навіть носа висунути не можуть. В іншому телеграм-каналі також пишуть, що до них звернулись російські бойовики двісті п'ятої бригади, аби висвітлити проблеми на так званих островах. Варто зазначити, що двісті п'ята бригада В С Р Ф знаходиться в Херсонській області. Так от, в повідомленнях йдеться, що комбриги шлють хлопців без артпідтримки та без коптерів і кладуть їх там пачками.
Разведбату поступает задача выдвинуться на остров для выполнения задач. Пошла рота эр гэ эр. Двухсотые, трехсотые ребята. Дальше идет первая разведрота. Двухсотые, трехсотые в плену. Пошла наша, вторая разведрота. Двухсотые, трехсотые. Поддержки артиллерии нету. Ребята, теряем роту за два дня.
Окупанти виють, що просять підтримку та евакуацію, але її немає. На такі заяви почали відповідати й інші російські військові, які там знаходяться. Кажуть, що двісті п'яту нарешті настав час поставити на місце. Адже вони все роблять власним коштом, ремонт техніки і все інше, як взагалі, як кажуть, вкладають купу грошей. А якщо техніка знову ламається, так відразу їм загрожують перекинути в інший підрозділ. Окупанти розповідають, що підполковник Щолоков найстрашніший мародер. Тягне все, що неправильно лежить, так би мовити. Зі своїх хлопців за найменшу провину тягне гроші від п'ятдесяти до трьохсот тисяч. Премію ж доводиться ділити напіл або й взагалі віддавати. Та й це не все. Таких повідомлень з'являється все більше і більше. Ось свіженьке. двадцять п'яте нуль восьме двадцять третій рік, Херсонська область. Теж двісті п'ята бригада. Окупанти пишуть, що прямо зараз на острові їх кришать всім, чим можна. Солдати Р Ф виявляють цілі, ведуть, шлють координати, але далі начальника розвідки інформація не йде. Командир роти з бійцями спробували висунутись на евакуацію. Їх зупинили, командира роти відправили в психлікарню під приводом, що там нікого немає. Уся рота стала за командира і тепер їм загрожують криміналом. Командир бригади про ситуацію, що склалась на гору, доповідати боїться. Ось так відбувається, коли береш участь в С В О. Було б добре раніше мізки мати і не йти зі зброєю на територію іншої держави. Але тепер доводиться вмирати, як погань. Ну що ж, далі буде.